Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю. Про найголовніші події дня спочатку коротко. Сам собі режисер. Як українці заробляють на відеосервісі YouTube. Переоцінили. Менше доби діяли нові правила оцінки нерухомості. Друге дихання. Замки і фортеці Марокко перетворюють на готелі. Домашній арешт. Такий запобіжний захід обрав суд для підозрюваного в хабарництві ректора Національного податкового університету Петра Мельника. Залишати помешкання він не зможе до 27 вересня. Захист Мельника оскаржувати рішення Печерського райсуду не планує. Мовляв, це не найгірший варіант. Тим часом Мельник уже написав заяву про звільнення, за його словами, за власним бажанням. Свиноферму «Калита», що належить смарт-холдингу Вадима Новинського, планують продати. Нею зацікавилися структури колишніх власників гіпермаркетів «Караван» Андрія Гордієнка та Сергія Хрібкова, пише «Комерсант Україна». Минулого року потенційні власники київського свинокомплексу купили агрокомбінат «Слобожанський» в Харківській області. На думку експертів, столичний актив допоможе їм увійти до п'ятірки найбільших гравців цього ринку. За даними Асоціації свинарів України 2012 року, агрокомбінат «Калита» посідав сьоме місце серед найбільших виробників свинини в Україні із виручкою близько 180 мільйонів гривень. В Асоціації свинарів України вважають, що придбати таке підприємство можуть менш ніж за півмільярда гривень.
Якщо комплекс з такою продуктивністю, там, з такою кількістю маток був би новим, то, ну, напевно, вартість його сягала б там близько 500 мільйонів гривень. Але враховуючи те, що це комплекс працюючий і, скажімо так, він недоінвестований, то все-таки вартість його має бути суттєво меншою.
Щоб зернових в Україні збирали більше, уряд готовий підтримати спільний інвестиційний проект Херсонського машинобудівного заводу та німецької компанії «Клаас». Підприємства спільно вироблятимуть комбайни. Німці готові інвестувати у проект 1 мільярд 700 мільйонів гривень. У Кабміні кажуть, розглянуть можливість надати державні гарантії.
До речі, сьогодні виходить перший комбайн, який розроблений спільно між компанією «Клаас» і Херсонським комбайнним підприємством. Перші тестові комбайни зійшли з конвеєра. Запланований обсяг виробництва до 2020 року 7688 одиниць, в тому числі у 2013 році 350 одиниць.
Чим новинка відрізняється від вітчизняної сільгосптехніки, дивіться уже завтра ввечері о 19-й. Наш кореспондент Олексій Кондаков покаже, як виглядає українсько-німецький комбайн. Виробники шоколаду та незалежні українські лабораторії підтвердили якість продукції корпорації «Рошен». Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. За його словами, Мінагропрод не має жодних сумнівів щодо стандартів та якості виробів українського підприємства. Тепер слово за Росією.
Щоб зрозуміти, наскільки це обґрунтована претензія, чи це претензія чергової війни торгової, звичайно, нам необхідно отримати аналізи, по яким виставлена претензія. І ближчим часом, наскільки я знаю, Міністерство економіки сформувало робочу групу і планує з понеділка розпочати офіційні перемовини з Росією.
Тим часом в Білорусі скасували дію сертифіката відповідності, виданого на партію продукції інкерманського заводу марочних вин. 4 сорти вина Мінськ до країни не пускає через неналежну якість одного з них – білого вина легенди Інкерману урожаю 2011 року. За словами науково-практичного центру Національної академії наук Білорусі, з продовольства вино не відповідає органолептичним показникам – смаку, кольору та запаху. Скасований сертифікат мав діяти до 15 лютого 2015 року. Національний банк України обіцяє стримувати інфляцію ще 3 або навіть 5 років. За інформацією регулятора, протягом півроку індекс споживчих цін в річному вираженні коливався від мінус 0,8% навесні до мінус 0,1% у червні. Така динаміка, за оцінками НБУ, зумовлена зростанням пропозиції продтоварів через високий врожай та стабільні світові ціни на продовольство. Задоволені в Нацбанку і своєю врівноваженою грошово-кредитною політикою. А от Олександр Варчишен, керівник аналітичного підрозділу групи ICU, упевнений, головне уникнути дефляції.
Національний банк говорить про певний стабільний рівень інфляції на найближчий період. І цей рівень інфляції є вищим, ніж він є зараз, адже наразі ми маємо дефляцію, яка говорить про те, що економіка знаходиться в поганому стані. Тобто, якщо інфляція підніметься до рівня 4%, ми можемо говорити про те, що відбувається певне відновлення в економіці.
Менше 5 годин в Україні діяли нові правила оцінки майна. Сьогодні Мін'юст ініціював відтермінування нововведення, але ще вчора чиновники переконували, із правилами оцінки майна все гаразд. Що змінилось за одну ніч і чому фахівці галузі так категорично ставляться до нового порядку оцінки майна, дізнавався Олексій Фролов.
В Україні новий порядок оцінки майна. Втім, він стосується не продавців та покупців, а оцінщиків. Відтепер усі, хто займаються цією діяльністю, мають отримати спеціальний сертифікат. Саме цей папірець повністю гальмує увесь ринок нерухомості, переконують ріелтори.
На сегодня мы не имеем ни одного оценщика. Во всяком случае, я не знаю таковых, к кому можно обратиться и заказать оценку для клиентов с точки зрения оформления купли-продажи недвижимости.
Урешті-решт, пояснює Дмитро, за один день без роботи в Україні лишилася ціла армада кваліфікованих фахівців.
Постановление Кабинета министров, грубо говоря, оставило безработными порядка 20 тысяч человек.
Така ситуація для оцінників не нова. Торік фонд держмайна вже пропонував передати повноваження оцінки усього рухомого та нерухомого винятково 12 новоствореним компаніям. В останній момент чиновники передумали і ініціативу відізвали. Оцінники працювати за новими правилами готові, але поки не розуміють як.
Вопросов еще очень много. Как оформлять, как заказывать эту оценку. То есть все еще очень непонятно. Хотели бы сами услышать ответы, где заказывать, в каком формате, потому что говорят, что то ли через нотариусов это будет, то ли каждый клиент может это сделать сам. Все еще очень непонятно, разъяснений никаких нет.
Не легше відтепер вітчизняним нотаріусам. І ще вчора вони оформлювали договори купівлі нерухомості, допомагали у відчуженні землі та продажу автомобілів. Нині хіба що видають довіреності.
Нічого не відомо. На цей момент ніхто нічого ще поки не знає, поки ніяких відомостей для нас немає. Договори відчуження ми посвідчувати не можемо. Для того, щоб працювати, кожен нотаріус, кожен юрист повинен знати правила гри. Що ми повинні робити, як ми повинні робити і що саме. Зараз такої освідомленості немає.
А от у Міністерстві юстиції у проблеми нотаріусів не вірять. Кажуть, нові правила гри написані чітко та зрозуміло.
Всі нотаріуси сьогодні мають доступ до єдиного реєстру оцінювачів, тобто суб'єктів, які мають право здійснювати оціночну діяльність, і мають доступ до єдиного реєстру звітів про оцінку.
Так само у Мін'юсті не бачать і проблем із самою оцінкою майна.
125 суб'єктів оціночної діяльності вже на 1 серпня будуть внесені до єдиного реєстру. Це суб'єктів оціночної діяльності, це тих підприємств чи юридичних осіб, до складу яких входить не менше одного чи двох оцінювачів.
А це вже фактично рейдерське захоплення цілої галузі, пояснюють ріелтори. Оцінку майна і надалі проводитимуть ті самі люди. Але ще вчора вони працювали на себе. Тепер їх змушують підпорядковуватися директорам 125 новостворених фірм.
Это даже не коллапс, это просто ступор.
Ну или патовая ситуация, если говорить шахматным языком.
Утім, зрештою, у Мін'юсті зрозуміли, оцінювачів не вистачає. Тож зініціювали відтермінування запровадження нових правил. Сьогодні Кабмін таке рішення ухвалив.
Уряд України врахував пояснення Фонду держмайна, що за 3 місяці кількість і рівень оцінювачів набагато зросте.
Проблема не лише у кількості, кажуть оцінювачі. Невідома процедура отримання сертифіката, а також в яких вишах проводять перекваліфікацію. Але, зізнаються вони, вирішити ці питання за 3 місяці не вдасться. Олексій Фролов, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Отже, нові правила оцінки, коли почнуть діяти і навіщо потрібні, про це ми говоримо із Андрієм Пилипчуком, віцепрезидентом Асоціації фахівців із нерухомості. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, на вашу думку, чому ж так сталося, що протягом однієї ночі Мін'юст змінив своє рішення і вирішив відтермінувати упровадження?
Ну, тому що, дивіться, кожної доби в Україні реєструється близько 3000 операцій з нерухомістю. Кожна потребує оцінки. Цю оцінку виконують близько 10 тисяч оцінювачів. Тобто кожен оцінювач виконує за 3-4 дні одну роботу. Це досить приємно. Якби вступили в дію сьогодні нові правила, то на 31 липня було зареєстровано близько 200 оцінювачів. І 3000 оцінок виконати 200 оцінювачам, це потрібно 15 оцінок щодоби робити. Це фізично неможливо.
Скажіть, як ви загалом оцінюєте це нововведення, плюси, мінуси?
Ну, ідея непогана, тобто автоматизувати і зробити так, щоб оцінка була прозора і реальна. Насправді вийшло так, що трішечки поспішили і не були готові. І достатня кількість оцінювачів не змогли отримати дозвіл на виконання цих робіт. А з недоліками хочу сказати те, що постановою передбачена спеціальна програма, яка повинна використовуватись оцінювачами в своїй роботі. Там недолік такий, що програма буде посилатися тільки на середню вартість квадратного метра у будинку. І може вийти так, що квартира, яка, скажімо, розташована на другому поверсі з вікнами на дорогу без ремонту, може бути оцінена вище, тому що аналоги, які пропонуються в цьому будинку, з ремонтом, з вікнами там на якийсь парк, і з меблями, з технікою і так далі. А від цієї оцінки люди повинні будуть сплачувати податки.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі тут можна підійти до регулювання ринку? Адже, власне, будуть і виникають ситуації, коли людина може продати квартиру набагато дешевше її ринкової вартості. Чому ж вона тоді буде змушена платити збір?
Ну, звичайно, є такі ситуації, так звана ліквідаційна вартість, це коли людина продає своє майно в стислі сроки, вона змушена знижувати ціну на 20% десь.
Ну, якщо ми, приміром, говоримо про випадки, хтось терміново виїжджає за кордон, так?
Так, вона змушена для того, щоб швидко продати, знижувати вартість, але все рівно вона буде сплачувати податки, виходячи з оціночної вартості.
От що робити в таких випадках? Угу.
Дякую. Хто і як отримує ці сертифікати?
Ну, за новими правилами, по-перше, повинен сам оцінювач, тобто експерт, пройти платне навчання за новими правилами та скласти іспит.
А хто проводить це навчання?
По-друге, ну, сьогодні проводять, було 5, зараз вже 6 навчальних закладів. Хочу зауважити, що раніше оцінювачів навчало 26 навчальних закладів.
А чому, що призвело до скорочення їхньої кількості?
Ну, тому що, можливо, недостатньо поки викладачів, які можуть викладати за новими правилами, я рахую так.
Тобто найближчим часом ця проблема нестачі кількості оцінювачів, вона лишатиметься актуальною, правильно я розумію?
Дуже вчасне розумне рішення, я рахую, яке сьогодні ініціював Міністерство юстиції і що Кабмін підтримав. Я думаю, що за 3 місяці це такий достатній термін для того, щоб оцінювачі могли пройти навчання, отримати дозвіл на виконання робіт. І тоді ринок нерухомості продовжить працювати у звичному ритмі.
Як ви вважаєте, що відбуватиметься протягом цих 3 місяців? Адже зараз вже є дані про те, що коли всі очікували зміни процедури із 1 серпня, ринок переживав страшенний ажіотаж, що дуже не характерно для літнього періоду. Тепер всі говорять про те, що за 3 місяці ситуація знов-таки, правила набудуть чинності. Протягом цих 3 місяців всі знов-таки намагатимуться за старими правилами оформити договори, або ж навпаки ринок завмре. Ваш прогноз.
Я думаю, що не буде ніяких змін на ринку нерухомості, тому що за 3 місяці, я вважаю, буде достатньо вже кількість оцінювачів, які будуть виконувати оцінку, і тому воно ніяк не вплине на ринок нерухомості. Тобто, ну, ринок буде працювати в звичному режимі.
Дякую вам дуже за цю розмову.
Дякую.
А глядачам я нагадаю, що про ситуацію на ринку оцінки нерухомості ми говорили з Артуром Пилипчуком, віце-президентом Асоціації фахівців із нерухомості. Європейський центробанк залишив базову процентну ставку на рекордно низькому рівні 0,5% річних, а ставку за депозитами на нульовому рівні. Аналітики очікували такого рішення. До того ж, голова ЄЦБ Маріо Драгі ще на початку липня пообіцяв зберегти низькі базові процентні ставки протягом тривалого часу. За його словами, це пожвавить економіку єврозони у другому півріччі.
Based on our regular economic and monetary analysis,
Ґрунтуючись на нашому регулярному економічному і монетарному аналізі, ми вирішили залишити основні процентні ставки ЄЦБ без змін.
incoming information has confirmed our latest assessment.
Індикатори довіри до економіки вказують на подальше поліпшення ситуації, що підтверджує наші оцінки.
Underlying price pressures in the euro area are expected to
Менше шкідливих викидів у повітря, чистіший бензин. Україна переходить на нові паливні стандарти. Заборонити бензин та дизпальне низької якості мали ще до 1 січня 2011 року. Проте лише зараз уряд відмовляється від Євро-2. Що це означатиме для вітчизняної нафтопереробки, дізнавалась Анастасія Іванцова.
Українському паливу європейські еталони. Країна переходить на нові паливні стандарти Євро-4 та Євро-5. Водночас старий Євро-3 діятиме ще 2,5 роки. Таке рішення сьогодні ухвалив уряд. У Міненерговугілля переконані, такі зміни позитивно вплинуть на роботу Шебелинського газопереробного заводу.
Ну, він не зупиниться, це перше. А по-друге, ми робимо зусилля для того, щоб налагодити там випуск Євро 3, Євро 4, Євро 5.
Та експерти стверджують, перехід на нові стандарти легкий лише на папері, адже на модернізацію вітчизняних нафтопереробних заводів потрібно чимало грошей та часу. Втім, зацікавлені у цьому не всі власники НПЗ, кажуть в об'єднанні операторів ринку нафтопродуктів України.
Модернизация наших НПЗ – это не такая простая вещь, как кому-то кажется. То есть это надо 3,5 года как минимум при большом желании и наличии денег, и сотни миллионов долларов для инвестиций. Чего, конечно, наши владельцы никак не хотели проинвестировать в собственные предприятия.
Продовження дії стандарту Євро-3 – вимушений крок, стверджують у Міненерговугілля. В Україні є низка галузей, що суттєво залежать від постачання такого пального. Зокрема, сільське господарство та залізничний транспорт. Це суттєві обсяги від 10 до 20% загального споживання дизпалива в країні. Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков, Максим Войтицький. Новини. Телеканал «Business».
І є надія, що продовжують ці стандарти востаннє, адже Міненергетики та вугільної промисловості вже оголосило про плани спільно із власниками НПЗ у другому півріччі погодити графіки модернізації заводів. За її результатами глибина переробки зросте із 76 до 95%. Перетворити руїни на прибутки. Влада Марокко відкриває у старовинних фортецях готелі. Та й не звичайні, а класу люкс. Так сподіваються привабити більше туристів у південно-східний регіон країни.
Старовинні фортеці Марокко отримали друге дихання. У кам'яних стінах казб, саме так називають ці древні споруди, відкриють готелі, ресторани та магазини. По всій країні таких пам'яток архітектури кілька десятків. У 18 столітті їх будували місцеві правителі. Нині вони у власності їхніх нащадків. З часом вітер та війни зруйнували мури фортець. Та Міністерство туризму побачило у них перспективу для бізнесу.
120 مليون درهم، 128 مليون درهم ديال الاستثمار.
Цей проект важливий, тому що продовжить життя нашим фортецям.
هذا من شأنه الحفاظ على التراث الحفاظ على الهوية الثقافية، المساهمة في اعاده كتابه
Вони будуть джерелом доходів для власників, а також місцем роботи для тутешнього населення. Через них ми поширюватимемо нашу культуру.
وكذلك من شأنه
На перебудову казб виділять близько 15 мільйонів доларів. Власникам фортець запропонують дві альтернативи – самостійно відкривати готелі та ресторани у відновлених приміщеннях або ж здати свій спадок у лізинг великим готельним мережам. До того ж, запевняють у Міністерстві туризму, реалізація проекту створить до 500 робочих місць.
وأن ترميم القصبات سيجعلها
Перебудова фортець дозволить не лише привернути увагу туристів, це шанс зберегти нашу архітектурну спадщину. Ми націлені на реставрацію, яка відтворить історію Марокко. Окрім того, це значний поштовх для туризму та малого бізнесу.
Спадкоємці Казб на пропозицію пристали. Кажуть, потрібно змінювати уявлення про південний схід країни. Колись тамтешні фортеці були унікальним архітектурним явищем. Тепер, сподіваються, вони стануть унікальним місцем відпочинку. Галина Каплан, новини, телеканал «Business».
Втрати через інновації, прибуток до сплати податків та відрахувань найбільшого у світі виробника авто класу люкс компанії BMW упав майже на 9% у другому кварталі до 2 мільярдів євро. Усе через витрати на нові технології та моделі, зокрема і на розробку першого електромобіля, кажуть у компанії. Попри це, чистий прибуток BMW зріс на 9% до мільярда 400 мільйонів євро. З початку року концерну вдалося продати близько мільйона автівок, це на 6% більше, ніж за аналогічний період торік. А до кінця року автовиробник очікує нових рекордів продажу. І за підрахунками аналітиків, прибуток японської автомобільної корпорації Toyota у другому кварталі зріс на понад 50% до 4,5 мільярдів доларів порівняно з аналогічним показником за минулий рік. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Надприбуткам сприяла політика прем'єр-міністра країни Сіндзо Абе. За рахунок послаблення єни щодо долара японська корпорація змогла збільшити продаж автомобілів за кордоном і обіцяє високий річний прибуток уперше за останні 6 років. Корпорація Sony оприлюднила свої фінансові результати. У квітні-червні чистий прибуток компанії склав 35 мільйонів доларів, тоді як за аналогічний період минулого року корпорація мала 250 мільйонів доларів збитку. Серед причин повернення до прибутковості – послаблення курсу єни до долара та зростання продажів смартфонів Xperia, а також позитивний результат телевізійного підрозділу Sony уперше за останні 12 кварталів. Аналітики передбачають, операційний прибуток компанії за рік становитиме майже 2,5 мільярди доларів. Фарбуватися перед камерою та отримати контракт із Лакост, готувати перед камерою та видати 3 кулінарні книги, танцювати перед камерою та увійти до книги рекордів Гіннеса. Фантастика? Ні, це реальні історії людей, які стали популярними завдяки YouTube. Українські масштаби поки не такі вражаючі, але українці вже навчилися заробляти на власному відео на Ютубі. Як саме? Дивіться далі.
Раз, два, три. Всем привет! Рада видеть вас на своем канале. Сегодня поговорим про последствия лазерной эпиляции.
Для б'юті-блогера Оксани Терехової власний досвід видалення небажаного волосся став дороговказом у світі Ютуб.
Не каждый может выразить, да, такую интимную зону, как эпиляция в зоне, простите, бикини. Я об этом рассказала.
Вдруг любовь
Я не бритая, извините.
Відвертість окупилася сторицею. Цей ролик і досі найпопулярніший на її каналі – понад 300 тисяч переглядів. Тоді ж Оксана зрозуміла, на своєму хобі може заробляти, просто знімаючи відео та демонструючи рекламу перед показом на Ютуб. Скільки саме – не каже, мовляв, заборонено контрактом, хоча натякає.
Для меня на сегодняшний момент это, скажем так, половина моего дохода.
Фінансові таємниці розкриває чоботяра Руслан Стаценко з Южноукраїнська. У своїй майстерні він і черевики лагодить, і ножі гострить, і з глядачами спілкується.
Постараюсь объяснить, рассказать, чтобы как бы снять максимальное количество вопросов.
6,5 мільйонів переглядів авторського контенту та майже 23 тисячі підписників дають йому заробіток близько 6 тисяч гривень на місяць.
Вот сверху у нас дата, за какой период времени. Ну и вот возле большого пальчика у меня сумма, которую я получил. За 38 дней вот как бы заработанные денежки.
Гроші отримує ваучером, готівку забирає у банку.
СМС-очка от банка, что эта сумма зашла мне на карточку.
Заробляючи на Ютубі не лише окремі користувачі, а й цілі компанії. Однак і статус у них преміум. Starlight Media, до якої входять кілька українських телеканалів, має під 2 мільйони глядачів та 9 мільйонів відеороликів.
Якщо брати всю цю кількість доходів, то вони вже схожі на доходи від всіх наших сайтів. Але переважно це доходи з інших країн світу.
Унікальний контент – перша умова партнерства з Ютубом, друга – популярність.
Ролики, которые собирают 50-100 тысяч просмотров, и владелец этого канала может подать заявку на монетизацию.
Як часто оновлювати відео, кожен вирішує сам.
Где-то 2 раза в неделю, 3 раза в неделю. Это вообще круто.
Стати партнером нескладно.
Вам нужно зайти в настройки вашего канала на YouTube и кликнуть на пункт «Монетизация». У вас появится небольшая анкета, которую вам нужно заполнить. После того, как она будет подтверждена, на вашем канале могут начаться показы рекламы.
Заявки розглядають тиждень-півтора. Якщо відмовляють, можете спершу попрацювати з посередниками. Доходи ділитимете навпіл. Хоча ніхто не гарантує, що вам заплатять.
Мне просто присылали чек, кстати, по которому не выплатили ни разу.
Решта – справа техніки. Мінімальний набір – відео, фото чи веб-камера, тло, освітлення. Інше порадять самі блогери.
Не знаете, с чего начать? Начните с подготовки сценария.
Или хотя бы репетируй, как я.
Головне – створювати те, що вам по-справжньому подобається. А аудиторія серед мільйона користувачів знайдеться. Мирослава Заєць, Артем Босенко, Андрій Скрагленко. Новини телеканал «Business».
Ну а на сам кінець цифри дня. За підсумками сьогоднішньої торгівельної сесії індекс української біржі просів на 0,06%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро подешевшає на 3 копійки. Котирування валют на міжбанку істотно не змінились.
Чи відбудеться в Росії гран-прі Формули 1? Дізнавайтесь уже за мить у новинах спорту. Будьте з нами і до зустрічі.